Я педагог початкових класів, заступник директора з навчально-виховної роботи. У вісімнадцятому році підписав контракт.
Чому вирішили підписати контракт?
Ну, то, що, знаєте, дуже тяжко казати, пояснювати дітям, що треба любити нашу Україну і захищати, да? А самому не приймати участь в цьому. Служив в сімдесят дев'ятій бригаді, в другому батальйоні, в зенитно-артилерійському взводі. Ну, в двадцять другому році, коли почалася широкомасштабна війна, да, отримав контузію хорошу і е, почав втрачати здоров'я. Да. Частково втратив зір, там слух, ну там нормально вистачає. Ну і хати, хотіли мене відправити на кухню, а я сказав, на кухню не піду. <laughs> І прийшов сюди.
Правильно зробили.
Ну, скажімо, максимально намагаюсь вносити якусь, по мірі можливості, якусь лепту, да, якусь допомогу в перемогу нашу. Бути фізично не сильно витривалим, але, як кажуть, на характері, на стержні можна зробити все. Я бачив, коли люди робили нереальні речі, просто нереальні. І та людина, яку ти бачиш поряд з тобою, яка, в принципі, ну, не є якимсь там рембо, бойовиком, в бойовій обстановці вона просто до, ну, робить фантастичні речі. Перших два-три дні ти вже розумієш, яка людина, ну так, процент, процентів на вісімдесят, ти розумієш, яка ця людина буде в подальшому. Вони все одразу видно, там, розумієте, не завжди от є такі люди, які там працювали десь організаторами якимись, да, там лідерами, там, в них були компанії, там підлеглі якісь, да, і вони керували ним. Е, не завжди ця людина може бути, керувати другими людьми тут. По-перше, чому? Тому що люди приходять дорослі, е, з яким життєвим досвідом, по-перше. В них за життя були якісь досягнення, провали, які вони з яких виходили, да? Тобто вони сформовані люди. І е, людина, яка може стояти, от реально, яка може стояти десь збоку, тихенько, просто виконувати те, що їй кажуть, е, на, до кінця першого тижня ти розумієш, хто він буде в подальшому, яким він буде.
Він потенційно командир.
А, дивіться, не завжди, як вам правильно сказати, не завжди командир, от кого ми обираємо командиром, він командир. Але не завжди, як скажу, ми, розумієте, перші обстріли, перші бойові дії – це завжди стрес. Хто не може сказати, як та чи інша людина відреагує на ту чи іншу ситуацію. І командири іноді пливуть від усталості, від неочікуваності, ну від різних факторів. І от отакий от чувак, який стоїть рядом, повч, ну, просто поряд і мовчить, Він дуже часто бере на себе відповідальність. Розумієте, дуже тяжко взяти на себе відповідальність за непопулярні рішення. Найголовніше не з'їдати себе із середини. От серйозно, коли ти сам себе накручуєш і проблеми ще немає, але ти себе їси, тобі дуже тяжко. Якщо ти рішаєш проблему по мірі її появи, набагато проще, ну, простіше. Немає проблеми, не треба про неї думати. З'явилась проблема, давайте її вирішувати. Так. Ну, перше, що ніхто крім нас, <laughs> це перше. На що треба звернути увагу? Передивитися фільм «В зоні особого внимания» і забудь його нафіг. Тому що, <laughs> в першу чергу, розумієте, тут, ну як сказати правильно, кузня, кузня, наверное, тут люди проявляють себе. Тут люди проявляють характер. Тут той, хто не може, той тут може. В нього тут виходить. Як через сльози, через біль, через якусь таку штуку, але в них виходить. І десантно-штурмові війська, ну я не хочу зараз принижувати інші війська, да, але часто, будучи на якихось курсах за кордоном, в Україні, ми спілкуємося з іншими інструкторами. І навіть наші курсанти, да, з нашого центру, вони м, спілкуються зі своїми друзями, які проходять зараз Б З В П в інших місцях. І коли вони приходять, падають, вивалюють ноги, кажуть, все, буду віддихати. І стрільби, заняття, заняття, стрільби, буду віддихати. То телефонують другі навчальні центри, не буду казати які, де кум одного курсанта служив. І <laughs> що ви робите? Лежим, кайфуємо під деревом. І це йому задав таке питання, яке каже, слышиш, каже, якщо ми з тобою потрапимо на одну позицію, ти то там теж будеш лежати і кайфувати під деревом. Рівень підготовки доволі високий. Доволі високий, тому що, е, звичайно, що всьому навчити неможливо. Але максимально підготувати ми намагаємося, у нас, в принципі, все виходить. В кожному наборі от є такі солдати, які запам'ятаються більш за інших. І скажу вам так, що це не отакі, як в фільмах «Два метра», коса сажень в плечах, це ну, більше якісь такі своєобразні, <laughs> скажімо так. Часто дзвонять, часто дзвонять, часто пишуть. От, е, Часто дзвонять, часто пишуть, деякі, декотрі заїжджають вже через певні періоди часу і через роки заїжджають, зв'язуються, пересікаємося. Скажімо так, що ще ніхто з наших інструкторів, нікому з наших інструкторів ще в спини не плювали і не казали, що ми вас стрінемо і буде ай-яй-яй. Зараз програма от навчання змінюється буквально кожен набор. І це, ну, я вважаю, тому що війна не стоїть на місці, війна, вона йде далі, далі, далі. І нам потрібно, інструкторам потрібно постійно, постійно, постійно якісь нові фішечки, якісь нові лайфхаки, хаки, якісь, опять-таки, реакція на нове озброєння противника. Да? Ми це повинні все постійно, постійно враховувати. Навіть не кожний набор, а кожен тиждень. Буває таке, що за, ти, за от, курс базової військової підготовки програма може змінюватися декілька разів. Це тяжко в першу чергу для нас і в другу чергу для військовослужбовців, тому що ми повинні це попрацювати, повчитися самі для себе, а потім зробити, довести цю інформацію для них. От. І війна дуже швидко йде. От я колись думав, що мода швидко змінюється, да? От, війна змінюється намного, набагато швидше. До сім'ї поїду.
Толя, ти почув мене, Толя?
Сім'я должна бути. І все.
Дякуємо вам. Сфотографуйте, будь ласка.